Про загострення під Покровськом ми знаємо. Сьогодні на загострену ситуацію на Донеччині звернули і сторонні, звернули увагу сторонні спостерігачі. Зокрема, аналітики Інституту вивчення війни вказують, що українські військові відступили на Покровському напрямку, щоб не попасти в оточення. А британське видання The Economist пише, що Кремль дуже близький до того, щоб взяти Покровськ. Цитую: «Україна покладала великі надії на наступ у Курській області, сподіваючись ослабити натиск російських окупантів. Однак російські війська не лише не зупинилися, а й посилили наступ». Ось такі неприємні новини, погляди з Британії. Власне, все це буду далі обговорювати з генералом армії України, головою Служби зовнішньої розвідки України з п'ятого по десятий роки Микола Маломуж. Пане Миколо, добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Сьогодні вже сімнадцятий день наступу Збройних сил України, присутності в Курській області Росії. Є інформація, що Путін хоче вибити Зе Ес У з цього регіону до жовтня. А які можливості насправді має російська армія, якщо, якщо бажає звільнити Курську область?
Е, ну, в першу чергу треба відзначити, що ми розпочали нову стратегію ведення війни. Це нанесення ударів в тих регіонах і секторах, де ворог не очікує. Це була далі е, відпрацьована стратегія, де передбачалось з одного боку стабілізувати ситуацію на фронті і в першу чергу на Покровському, Краматорському, Торецькому напрямку. І е, тут підготувати паралельно удари. Це може Курська область, Білгородська, наприклад, Брянська, але самі основні стратегічні удари – це е, по території, окупованої ворогом, це українські території. І це якраз та стратегія, яка передбачала початок нових, так сказати, реалій і звільнення окремих територій. Зрозуміло, що ми розпочали трохи зарані, я рахую, але е, це було неочікувано для ворога, і він відступив до тридцяти п'яти кілометрів. Вже ми бачимо, що е, велика частина нами контролюється, створиться буферна зона, про яку говорив Путін, що створить на території України до ста кілометрів, фактично на території Росії, відсунули війська, в деякій мірі е, похитнули престиж Путіна, який сказав, що ні п'яді російської землі не буде здано і ніхто не зайде, а ми зайшли. Ну, зрозуміло, це і міжнародна оцінка ситуації, що ми можемо перемагати. Тобто є багато резонів і реалій, але є дійсно проблеми. По е, стратегічним напрямкам Путін все-таки чітко контролює ситуацію щоденно, прямо скажу, розвідна інформація свідчить про те, що він отримує мінімум тричі на день інформацію, як просувається на Покровському напрямку, чи захоплений Часів Яр, які передумови, так сказати, подальших дій і конкретні сектори навіть. Точно так же Торецький напрямок, вплоть до таких населених пунктів, як Нью-Йорк, там Селідово, інші. Ми бачимо, що там чітка вказівка, ніяких резервів, особливо бойових частин, особливо, як ви називаєте, елітних повітряно-десантних, десантно-штурмових, морська піхота, спецнази, спецслужб, і зрозуміло, шторм, шторм Z і шторм В не знімати, навпаки, посилювати і далі просуватися в плані стратегічного завдання захопити Донецьку область. Путін поставив завдання зробити це на протязі декількох тижнів.
От він давав різні терміни, це вже тягнеться біля півроку, ще навіть до інаугурації планувався зробити, під час, щоб вже інаугурацію об'явити, не вийшло. Але зараз вже кинуті всі сили засоби. Тому, використовуючи навіть останні, я прямо підкреслю, бойові резерви, тому що набрати е, новобранців, кинути туди, це без толку, ще більше гарматного м'яса. І навіть при тому, що ми знищуємо щоденно е, по всій, так сказати, зоні бойових дій до тисячі ста п'ятдесяти, тисячі триста, тисячі сімсот е, осіб, і левова частка якраз на Покровському, Торецькому, Краматорському напрямку, він все-таки просовується там. Яка перспектива по Курську? Да, ми зараз е, застали росіян, як вони говорять, врозплох, коли вони не очікували, коли були виставлені заслони і військові частини строковиків, які не мали елементарних, так сказати, засобів і ведення війни, тим більше бойового досвіду, тим більше психологічно були не готові. Тому швидко здалися, деякі е, ну, здійснювали якісь вогневі засоби протидії, але це нічого, так сказати, не дало. Тому в даний момент і строковики, і Росгвардія, яка там прикривала, і прикордонники російські, і представники Еф Ес Бе покинули е, позиції і фактично тікали або здалися в полон. Ті швидко зроблені резерви, які вони направили, нанесені були удари нашими системами, Хаймерсами і іншими, і були знищені на марші. Це був перший успіх. Але е, Росія поступово оговтується. Росія тричі вже збирав Раду безпеки, е, десь біля десятка разів якраз військову е, складову, тобто це Міноборони, Генштаб, Еф Ес Бе, Росгвардію, спецслужби, і проводив якраз консультацію, що робити. Перша була складова – не придавати особливого значення інформаційній сфері. То це начебто локальна операція, з якою він справиться швидко, а Путін продовжує життя. Для чого? Щоб показати, що Путін тут не програв, що він має впевненість, що звільниться території, це незначна ситуація. Але коли ми розпочали вже подальші наступи, вже зрозуміло, що це не вийде. І об'явлення антитерористичної операції – це не формат. В форматі цієї операції проводяться антитерористичні дії, а тут війна. Тут потрібно реальні військові формування, які будуть протидіяти нашим військам. Начали формувати частково зняли з Харківського напрямку, Запорізького, Херсонського, в деякій мірі Східного, Донецького, але не з Покровського, Калінінграда і з ряду областей Росії, включаючи е, Московський воєнний округ. Оце ті сили, які стягуються. Створений координаційний штаб, який сьогодні координується чомусь трьома особами. Це Міністерство оборони, це Еф Ес Бе, це Дьомін, який, ну, не має прямого відношення до військової сфери, губернатор, бувший охоронець Путіна. Але я так розумію, що Путін в цій ситуації дує на воду якось по е, формату, коли виступив вагнеровці, щоб е, диверсифікувати відповідальність і контроль, щоб не сконцентрувалися, наприклад, в одних руках військових якийсь сектор і не було якогось протиріччя і протести. Тим більше намагання сьогодні звинуватити військових, наприклад, Герасимова, е, Лу, якраз е, ряду напрямків генералів, які дійсно не справилися з завданням охорони кордону. Оце якраз той формат, який сьогодні міг би створити протистояння між генералітетом, між спецслужбами і самим Путіним. То він намагається зараз різнопланові е, і системи контролю, і керівництва, і координаційний штаб. В військовій сфері при війні такого не було. Не координаційний штаб. Вибудована чітка модель е, єдиноначалля. Командуючий або начальник генштабу, відповідає, і йому передаються всі сили, він керує. Тут такого немає. Ну, зрозуміло, що по ряду секторів Путін вже бачить, що йде провал, намагається тримати позицію, особливо на північно-західному напрямку Курської області, біля Курчатовської електростанції відбудували е, якраз укріпрайони, біля Курська, але південно-західний напрямок ми там е, тиснемо, е, затиснемо біля трьох тисяч осіб уже росіян, а це перспектива не тільки їх оточення, але й здачі в полон, і це якраз гаряча точка для Росії. Ну, зрозуміло, намагаються підтягнути нові сили, але які тепер мають бойовий досвід, а це ще раз фронту. Частина перекинута авіації з кабами, перекинута ракетних систем, включаючи зенітно-ракетні війська, от ті, що можуть наносити удари з дальніх відстаней або з неба, або за двісті кілометрів, і е, намагаються нащупати наші якраз і військові частини, опорні пункти, де ми окопалися, наносять удари. Довго це чи буде, чи ні, зрозуміло, це буде залежати від того, наскільки Путін ще швидко згенерує війська, вибудує ту модель е, проведення спеціальних і військових операцій на цьому напрямку. Але ми вже окопуємося, створимо опорні пункти, створимо ту буферну зону, про яку ми говорили, і будемо тримати відповідно периметр. Я думаю, що декілька місяців ми його втримаємо точно. Можливо, маневруючи, десь наступаючи оці дні, а в перспективі і переміщаючись в тому або іншому напрямку, перекриваючи е, якраз логістичні коридори, включаючи траси, про які ми говоримо, і е, Суджа, наприклад, там, або е, Львов, от, е, по річці Сейм. Оце те, що сьогодні дуже важливо і для припинення просування військ, і оточення окремих угрупувань. О, тобто ще буде процес такий перемінний. Ми будемо нав'язувати ініціативу, я рахую тиждень-півтора, а після того Росія намагається буде витиснути нас з кордонів. Ми будемо тримати периметр, будемо вогневими валами наносити удари по російським військам, які будуть сюди рухатися. Це ще буде один е, сектор ведення війни, тобто фронтовий сектор. Да, він ще не буде глобальним, але я сказав би так, якщо ми тільки плануємо курський сценарій, тобто операцію, це да, неочікувано, важливо, але не вирішально. Для того, щоб ми планували нову стратегію, потрібно нові удари, і це в форматі якраз підготовки нової стратегії повинно бути по Курщині, можливо, по деяким регіонам Росії, і самі основні, не відволікаючі удари по окупованій території, де ворог не має укріпрайонів, типу лінії Суровікіна, типу там, де вони мають укріп позиції і переважаючі війська в Покровському напрямку, Краматорському, але для цього потрібні і нові підрозділи, Відповідно, технологічні нові рішення, це разом з нашими партнерами США, Британія, Євросоюз, наш В П К і закупка за кордоном, а це вже е, концентрація і озброєння, і техніки, і боєприпаси, включаючи дальнобійні на території України може бути по любим секторам, від е, до трьохсот кілометрів і далі. Чорноморський флот, е, Керченський міст і, зрозуміло, територія Криму, територія Херсонської, наприклад, Запорізької області. Це можуть бути театри військових дій, де ворог не має системних укріплень. А проведення грамотної операції, а це мистецтво ведення війни меншими силами, але більш ефективно, дає перспективу звільнення території, тоді вже буде послаблений цей Покровський напрямок, або якщо зайдуть навіть, то все-таки там перспектив не буде, тому що треба спасати ситуацію в інших секторах. А по Покровському сьогодні, дійсно, там були помилки, дійсно були деякі підрозділи, які не були готові до активних і ефективних дій. Я спілкувався з багатьма командирами бригад, які захищали і Торецький, і Покровський напрямок. Зараз Часів Яр вони перемістилися, переміщення там замістили нові. Завжди треба, щоб були досвідчені збройні формування, які вміють тримати периметр, які вже пристріляли позиції, і любі доповнення вони завжди фіксують і проводять потужні контрудари. Отут якраз в деякій мірі, я думаю, неправильно зманеврували, але е, оцінюємо правильну ситуацію, е, стабілізуємо, в деякій мірі відходимо на підготовлені позиції, вже так змушені робити, але це вже підготовлено, де не будуть накривати кабами нас або іншими ракетними системами. А це умова тримати е, якраз фронт. А з другого боку, це вже підготовка ударних секторів. Це там, де, наприклад, заходять, де вже там нічого не залишилося, наприклад, від села і селища, заходять війська ворога, а ми їх пристріляли і валом накриваємо якраз їх уже на цих територіях, де вони заходять. Це було, наприклад, і по ряду Покровському напрямку, це було на Торецькому і особливо біля Часового Яру, де дійсно ми провели ряд операцій, вони заходили за канал, ми їх пускали, а тоді накривали потужним вогнем, що просто знищували їх, не було куди тікати. Тому Курськ, я думаю, ще будемо тримати, будемо маневрувати і буде залежати від того, наскільки ми сьогодні спрацюємо альтернативно. Відкриємо нові можливості, нових секторах, включаючи окуповані території. Курськ буде триматися далі, тому що у ворога резервів не вистачить, не вичерпані резерви в Російській Федерації. Навіть при тому, що, що дуже багато, але вони сьогодні не можуть поповнювати повнокровно свої війська. Ще рахуємо буквально щоденно хоча б тисячу сто п'ятдесят, тисячу двісті або тисячу сімсот на два місяці, шістдесят один або шістдесят два дня, це приблизно сімдесят дві — сімдесят чотири тисячі. Це армія. По всім міркам це розгорнута армія Російської Федерації знищується, виводиться з ладу. Вони приблизно, скільки трошки менше мобілізують, але це нові, це не бойові частини. От те, що вони хотіли п'ятдесят першу армію сформувати за два-три місяці, а ми за цей час вже практично знищуємо таку кількість їх вояків.
Пане Миколо, а якщо на операція Зе Ес У затягнеться в Курській області і росіяни не матимуть особливого успіху на Донеччині, чи е, змусить це Москву шукати мирний шлях? В принципі, Кремль до цього готовий чи ні? Тому що джерело в оточенні Зеленського розповіло Київ Індепендент, що українська влада прагне підготувати ґрунт цієї осені для можливих переговорів з Росією. Чи можливо, чи готові в Росії до розмови?
Я рахую, що не готові, стратегічно однозначно, тому що Росія буде намагатися мати перемоги. Путіну буде критично важливо витіснити нас з території Росії, тому що, що б там не говорили і не замічали Курська, це реально вже оцінено і світом, і російському суспільстві як втрата території. А Путін був е, у них як герой, який не віддасть ні п'яді землі. Тому в даний момент йому буде надважливо їх, так сказати, звільнити військовим шляхом, а не якимось домовленостями. Ще один момент. Путін ставить завдання захопити території нові. І це буде в нього як момент істини. Я знаю просто його і оточення, він буде цього добиватися. А коли він піде на реальні переговори? Тоді, коли ми матимемо ще потужні успіхи на ряду напрямків і звільняти території нашої держави. Тобто перехід до тактичних, стратегічних наступальних операцій. Це може бути кінець року, якщо ми готові до цього часу, до цієї нової стратегії, і початок майбутнього. От тоді вже він буде відчувати, що є реальна загроза режиму, а не просто територія, які він пізніше відвоює, от, або завоює нові, а вже реальна загроза програшу. Отут він буде розуміти стратегічну загрозу для програшу на полі бою і для падіння режиму, да, під впливом перемог наших, але тоді вже під впливом дестабілізації в оточенні Путіна і в російському суспільстві. Коли побачить, що Путін не тільки на Курському напрямку програє, а й на інших, і вже фактично ми звільняємо території, вже всі зрозуміють, що в нього особливих шансів на перемогу немає, і він слабкий. От і задіють всі е, течії, внутрішні протиріччя і військових, і спецслужб, які будуть говорити, треба розглядати питання відповідальності. І питання постане питання, можливо, навіть зміщення Путіна. Але до цього треба дійти до тяжкої роботи і боями в різних секторах. І я говорю не тільки по території Росії, а й по звільненню території нашої держави. Ряд напрямків є, ми сьогодні не можемо відкрито про це говорити, але є перспективні, де ворог не має потужних позицій для того, щоб захищатися. А ми маємо перспективу там проводити стратегічні наступальні операції комплексного формату, який не дозволить ворога якраз з ворогу зупинити нас, а дадуть перспективу стратегічних наступальних операцій і вже буде демонструвати, що реально звільняємо території і Путін програє. Оцей момент буде істиною для переговорів і для того, що Путін буде проявляти добру волю в лапках, для того, щоб начебто і домовитися відійти, але зберегти режим.
Пане Миколо, дякую вам за розмову. Микола Маломуж, генерал армії України і голова Служби зовнішньої розвідки України в, в минулому. А, кажу вам ще раз дякую, на все добре. Тисніть вподобайку під відео і поширюйте це відео серед тих, кого любите.